Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчатка. Погляньте, хто сьогодні до мене прийшов у гості? Так, звичайно, це зайчик.
Добрий день, малята. Я вухастий ваш дружок, в мене теплий кожушок.
Який ти, зайчику, гарненький, чистенький, чепурненький.
Як у гості я збирався, дуже старанно вмивався. Вимив носик, вимив ротик, витріпав і вимив хвостик. Вимив я обидва вуха і рушничком їх витер сухо.
Ой, який ти молодець!
Так, і я молодець.
Малята, а ви знаєте правила особистої гігієни? Запам'ятайте основні правила гігієни. Чистіть зуби зранку та ввечері. Слідкуйте за волоссям, розчісуйте кожного дня. Вмивайтесь кожного ранку. Мийте руки після туалету, вулиці та перед їжею. Приймайте ванну або душ щоденно. Міняйте білизну кожного дня. Мийте овочі та фрукти перед їжею. Під час їжі користуйтесь серветками. Не чіпайте котів та собак на вулиці. Дотримуйтесь, малята, цих основних правил особистої гігієни, і ви будете сильні і здорові.
Дорогі мої малята, дуже-дуже вас прошу, мийтесь чисто, дуже часто, бо бруднуль я не люблю. До побачення!
До побачення, малята!